Вітаю усіх, хто в цей час приєднався до нас. Ми вивчаємо Боже Слово Біблію. І наша тема сьогоднішньої програми буде називатися «Другий день після в'їзду Ісуса в Єрусалим». Тож, дорогі друзі, що сталося на другий день після цього, як натовп людей зустрічав Ісуса як царя, викрикуючи «Осана, сину Давидовому, благословений, хто йде в Господнє ім'я». Ми бачимо, що Ісус в цей день, а цей день був понеділок, протистояв тим, хто наживається на людях, які приходять туди, тобто в храм, поклонитися. У Божому Слові написано, Ісус увійшов у храм і вигнав усіх продавців і покупців у храмі, і поперевертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів. І сказав їм, написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. Ісус також уздоровив кривих і сліпих того дня. А первосвященики і книжники, і найважніші з народу, вони шукали, щоб його погубити. В Євангелії від Луки говориться, що вони не знаходили нічого, щоб вчинити йому, бо весь народ горнувся до нього та слухав його. І коли на зворотньому шляху до міста Віфанії, де Ісус і 12 учнів ночували, написано, що Ісус зголоднів. Він побачив фігове дерево без плодів, хоча на ньому були або було листя, але плодів не було. Ісус говорить до цього дерева: нехай плоду із тебе не буде ніколи повік. І в цей час зараз же фігове дерево засохло. У Євангелії Марка написано, що Ісус прокляв це дерево. Ось що говорить Петро до Ісуса, коли він побачив. Учителю, глянь, фігове дерево, що прокляв ти, усохло. Чому Ісус зробив це?
Бо він не знайшов там плодів. Так, звичайно, в цю пору більшість, я наголошую, більшість фігових дерев ще не давали зрілих плодів, як написано у Євангелії Марка. Але саме це дерево привернуло увагу Ісуса, тому що воно вже повністю було вкрите листям, і воно рано відцвіло. Ви знаєте, фігове дерево дає свої плоди ще до того, як воно починає розпускати листя. Тож, коли воно має повно листя, воно також має і стиглі плоди, готові до збирання і споживання. Тобто це дерево розпустилося, але не мало плодів, хоча повинно було мати. Що це означає в даному випадку? Що це дерево було безплідне. І чого вчить нас ця подія? Зрозуміло, що це є урок про віру в молитві. Коли ми читаємо Боже Слово, Господь говорив про це. Або ж довіру Богові в молитві. Молитва без сумніву, не вимагання і не умови, які часто люди висувають Богові, а якраз повна довіра Господу. І ще б я сказав би, що це символічно, тобто фігове дерево нагадує або зображує духовну мертвість Ізраїлю. Я не говорю про кожного єврея, а як народу ізраїльського, як нації. Бо тому що Христос сам сказав, що Ісус прийшов до своїх. Ми читаємо в Євангелії Івана, а свої відцурались Його. А тим, хто прийняла Його, дав владу бути дітьми Божими. Народ зовні був дуже релігійним своїми церемоніями та жертвоприношеннями, але був духовно безплідний через свої гріхи. Ісус докорив їм, про що ми говорили вище, що вони зробили або робили з дому молитви печеру розбійників. Іван Хреститель говорив до багатьох фарисеїв та садукеїв, а це релігійні люди були, що йшли до нього, щоб охреститися. Отож, учиніть гідний плід покаяння.
Бо вже і до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й вогонь буде вкинене. А пригадуєте притчу Ісуса про посіяне зерна, які впали в терни, і вигнався терен, і їх поглушив? Христос, пояснюючи цю притчу, сказав: а між терен посіяне – це той чоловік, ця людина, хто слухає, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. Так, зерно проросло, але плоду не дало через те, що терен заглушив його. Друзі, хіба Святе Писання не вчить кожного християнина, що по плодах він пізнається? А також Ісус сказав: усяку галузку у мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Хто в мені перебуває, Христос говорить, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете. Без Ісуса всяка релігійна діяльність не рахується. Людина залишається без Ісуса, без всякого доброго плоду. Друзі, не заради листя садівник садить фруктові дерева в своєму саду, а ради плоду, на який він очікує. Особисте життя церковної людини може виглядати гарне, повне, все в листі. Людина задіяна в різних церковних служіннях, і її графік церковний перенасищений, але може не бути плодів святості та близькості з Богом. Друзі, чи таке можливе? Дайте відповідь на це запитання. Знаєте, буквально вчора я розмовляв з однією людиною.
з якою був трохи знайомий через те, що я часто роздаю християнські трактати, розмовляю про Бога. І ось вона, ця людина, розповіла мене, що в підлітковому віці вона прийняла хрещення, співала в церковному хорі. На цей час ще був церковний хор, друзі. Я говорю про цю людину, яка мені це розказувала. Ходила в молитовні групи та на групи по вивченню Біблії. І вона говорить: я думала, що я так догоджаю і служу Богу, і це робить мене християнкою. І тільки декілька років тому назад, вже в досить зрілому віці, а мені було тоді 68, я увірувала і прийняла Ісуса як мого Господа і Спасителя. І по-справжньому охрестилася. Друзі, чи не може наша релігійність обманювати нас, думаючи, що через таку діяльність ми стаємо християнами? Це як фруктове дерево, повне в листі, але без жодного плоду на ньому. Дорогі християни, хіба не може бути і такому положенні наші церкви? Листя церкви можуть бути або може виглядати вражаюче, можна так сказати. Бурхлива діяльність, різні духовні проекти, конференції, відвідуваність церкви збільшується, гарне служіння, чудова музика і співи. Але що Господь знайде при уважному спостереженні чи огляді церкви? Чи знайде він тільки листя, як на цьому фіговому дереві? Чи там будуть плоди? Знаєте, є така християнська, ми кажемо, стара пісня. Не хотів би я без плоду перед Господа прийти. Сніп хотів б хоч один для нього принести. Спас життя дав, добре знаю, і я смерті не боюсь. Але сам себе питаю, з чим я перед ним явлюсь? Друзі, З чим ми з'явимося перед Господом? Хай благословить нас Господь, що ми рясно зароджували плоди, що ми перебували в ньому, бо без нього ми нічого не можемо робити. Без нього всяка релігійна або ж церковна діяльність нічого не означає. Хто у Христі, той нове творіння, Біблія говорить. А коли Христос в нас, то тіло мертве для гріха. Апостол Павло говорив: і вже не я живу, а живе в мені Христос. Що нині живу в тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і видав самого себе за мене. На цьому все сьогодні. Будьте благословені і залишайтеся з Господом.